Вітаю! Сьогодні 14 вересня 2022 року, 203-й день з моменту початку активної фази восьмирічної війни. Від початку вторгнення в результаті успішного наступу української армії Москва вперше відкрито визнала провал своїх військ в Україні. Значний прогрес наших військ має величезне стратегічне значення та суттєво змінює здатність росіян до подальшого утримання захоплених територій. Попереду ще довгий шлях зі звільнення решти суверенних територій України. Проте ця психологічна перемога над ворогом надала всьому українському народу впевненості. Не такий страшний чорт, як його малюють. Ворога можна нищити, і маємо докласти всіх зусиль для того, щоб непрохані гості йшли вслід за руським воєнним кораблем. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна виконують бойові завдання на південному, північному та східному напрямках. Окупанти і далі продовжують обстріли інфраструктури України. Від авіаційних та ракетних ударів та обстрілів з РСЗВ постраждала інфраструктура понад 33 населених пунктів на території України. За минулу добу російські окупанти завдали 3 ракетних, 33 авіаційних ударів та здійснили 58 обстрілів із систем реактивної артилерії по військових та цивільних об'єктах на території України. Противник обстріляв інфраструктуру з танків, мінометів та артилерії на Сіверському напрямку, в районах населених пунктів Сеньківка Чернігівської області та Степне Сумської області. На Харківському напрямку були обстріли Басового та Куп'янська. На Краматорському напрямку Яремівка, Тетянівка, Білогорівка, Верхньокам'янське, Дронівка, Григорівка та Званівка. На Бахмутському напрямку окупанти обстрілювали Юрківку, Нью-Йорк, Миколаївку, Зайцеве, Бахмутське, Бахмут та Яковлівку. На Авдіївському напрямку окупанти обстрілювали Мар'їнку, Красногорівку, Первомайське та Новомихайлівку. На Новопавлівському напрямку обстрілам піддалися Велика Новосілка, Новодонецьке та Времівка. На Запорізькому напрямку Новопіль, Гуляйполе, Залізничне та Червоне. На Південнобузькому напрямку Таврійське, Мирне, Червона Долина, Білогірка, Біла Криниця, Ольгіне та Кам'яне. Крім того, ворог постійно веде повітряну розвідку БПЛА. У населених пунктах Чаплинського району Херсонської області російські окупанти розквартировуються в домівках місцевих жителів, подекуди виганяючи власників з дому. Російська армія щодня зазнає суттєвих втрат у живій силі та намагається їх компенсувати у різний спосіб. До лав Збройних сил Російської Федерації набирають ув'язнених за вбивства з Тульської області, щоправда, жодні контракти з ними не підписуються. Протягом доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони завдала 12 ударів по місцях зосередження живої сили і техніки противника. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони наших військ на різних напрямках знищили два ворожих літаки Су-25 та Су-24М, один вертоліт Мі-8 та БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії завдали ураження по 9 пунктах управління бригадного та батальйонного рівнів і по 3 районах зосередження живої сили і бойової техніки противника. Втрати російських окупантів наразі уточнюються. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!